Спортивні шкарпетки Hummel лише тридцять п'ять гривень за одну пару. В лоті буде вісімдесят одна позиція і вартує лот дві тисячі вісімсот тридцять гривень. Зверніть увагу, що вони будуть йти як в ось такому упакуванні, так і в такому, але можуть ще бути взагалі без нього. Звертайте на це увагу. В лоті вісімдесят одна позиція, як я вже сказала, вартує дві тисячі вісімсот тридцять гривень. Вони йдуть в білому та чорних кольорах, приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Розміри тридцять два тридцять п'ять, три пари буде, тридцять шість сорок п'ятдесят чотири, сорок один сорок п'ять, двадцять чотири пари. По складу тут буде йти бавовна та поліестер. Вони будуть м'які, міцні, довжина у них йде до литок. Завдяки цьому вони будуть класно зберігати тепло. Ось дивіться, тут намальовано, яка в них довжина, та класний матеріал. Вони будуть запобігати травмі суглобів та м'язів, а ще в них дуже класно зроблений носочок. Він йде таким м'яким швом, що буде дуже класно в них ходити без зайвих якихось дискомфортних відчуттів. Нагадаю, вісімдесят одна пара в лоті вартує лише дві тисячі вісімсот тридцять гривень. Якщо бажаєте замовити цей класний лот, звертайтесь до наших менеджерів. Контакти під цим відео.